У центрі міста Броди в одному із садочків організували зимове свято. Докладніше у сюжеті. У Д Н З номер один міста Броди відбулося яскраве та тепле свято зими, яке подарувало гарний настрій дітям, батькам та вихователям. Святкова зала наповнилася щирими усмішками, дитячим сміхом та атмосферою справжньої зимової казки.
Наша казкова мить настала, як довго я її чекала. Стою такі чудові салі, як по листому розмалі.
Головними героями заходу стали вихованці закладу. Діти із натхненням виступали на сцені, декламували гарні вірші та виконували пісні, даруючи своїм батькам найцінніше – щирі емоції та любов.
Let's all do a little jumping. Let's all do a little jumping. Let's all do a little jumping. Spread holiday cheer.
Батьки з гордістю спостерігали за виступами своїх дітей та щедро дякували маленьким артистам оплесками. Свято стало чудовою нагодою для родин зібратися разом, відчути тепло спілкування та наближення зимових свят. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.